На Івано-Франківщині правоохоронці викрили злочинну групу осіб, підозрювану у збуті фальшивої іноземної валюти. Затримання правопорушників набуло розголосу, адже події відбувалися на одній із центральних вулиць Івано-Франківська. Саме під час збуту фальшивих євро, привезених із-за кордону, правоохоронці затримали двох зловмисників. Чоловіки є мешканцями Болехова та рідними братами. Один із них уже раніше був судимий.
Було проведена оперативна закупка, під час якої було затримано двох жителів Долинського району Івано-Франківської області на гарячому. Значить, у них було проведено закупку 9 тисяч євро фальшивих. Протягом декількох місяців ми проводили документування їхньої протиправної діяльності. Ну і приблизно було задокументовано близько 10 тисяч євро. Безпосередньо остання закупка була 9 тисяч. Вони були завезені, да, я ж сказав, з однієї з країн Євросоюзу, і в подальшому вони мали намір тут розповсюджувати, однак ми своєчасно цю інформацію виявили і пресікли ці дії.
Наразі проводяться слідчі дії, вирішують питання про обрання зловмисникам міри запобіжного заходу. За вчинення кримінального правопорушення затриманим громадянам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.